Для початку назву, що подарував Микола Рудченко жителям сіл Зубринки, Дворища, Сколобова, Давидівки та Грушків на прохання громад цих населених пунктів. Отже, телевізор, декілька музичних центрів, пилосос, холодильник, книги для бібліотеки, іграшки дитячим садочкам, обладнання для ФАПів, гроші на ремонт церков та на придбання костюмів для художньої самодіяльності. А ось що говорять люди після зустрічі з Миколою Рудченком, коментарі далі зайві.
Я його бачу і на сесіях, і знаю, скільки він допомагає нашому району, спілкуюся з різними директорами. От, і директ... куди він приїжджає на зустріч, до яких директорів. Ми взагалі, директори наші, про нього дуже гарної думки і гарні відзиви.
Багато проблем є в громади, які потрібно вирішувати. Велика надія була, і Микола Миколайович вирішив частково це питання по Солодирах. Строїться вже вісімнадцять років школа. Він добився, що цей рік включили шість і два мільйона на добудову цієї школи.
Давайте подякуємо нашому земляку, народному депутату України Рудченку Миколі Миколайовичу, що він приїхав до нас, зустрівся, надав нам належну інформацію на всі сторони нашого життя і за ту допомогу і підтримку, яку він надіється і буде надавати нам в дальнішому. Але ми повинні правильний вибір зробити. І дійсно, як сказав Володимир Олексійович, наша мета, щоб була одна людина, яка нас підтримувала і буде підтримувати завжди. Я думаю, що ви це розумієте.
Це людина, яка працює кожного року. Та як я вже казала, що навіть приємно те, що він поздоровляє не тільки перед передвиборний час, а постійно. І він з людьми, тому що, напевно, він теж йому були ці всі знайомі сільські клопоти.
Під час зустрічі Миколи Рудченка з виборцями йшлося про нагальні проблеми цих сіл, розглянуті шляхи їх розв'язання. Більше ста двадцяти жителів Володарсько-Волинського району виявили бажання вступити до лав Народної партії.